Стали відомі нові подробиці удару України по ядерній тріаді Росії. Вчора Україна вдарила по аеродромам Росії, заздалегідь попередивши американців про удар. Росіяни якимось чином про це дізналися, тим самим зосередили свої стратегічні лінії на аеродромах подалі від лінії бойового зіткнення. Самі ж FPV-дрони, що знищували ворожі літаки, були зроблені в Росії, а саме в Челябінське, в одному із приватних складських приміщень, що були взяті в оренду. А що саме цікаво, можна тільки подумати, що працівники правоохоронних структур кожного ранку, їдучи на роботу, проїжджали повз місце, де готувалося СВО – спеціальна вантажна операція. Завданого збитку РФ МО оцінюється в понад від 2,5 мільярдів до 7, дивлячись на ступінь зносу та рівень модифікації літака. Але це ніщо по зрівнянню того, що ми дивимося на майбутній потенціал Російської Федерації, бо ці літаки неможливо відновити або збудувати, бо останній збудований Ту-22М3, наприклад, було випущено в 93-му році. Після цього частина заводів було порізана, або продана, або перелаштована, а наразі спеціалісти, що її будували, вже немає серед нас. Тому про потенційні авіанальоти зі сторони РФ на ближайший час поки що можна забути. Разом до перемоги! Слава Україні!